Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційний випуск в роздягальні з Мамчуром Романом. Чергові підсумки тура. Тур вже загалом чемпіонат наш добігає до логічного завершення. Це перший в історії зимовий розіграш, наприклад, був 8 на 8. Це не перший, але не надто традиційно для нас розіграші формату 5 на 5, але в будь-якому випадку ми раді вас бачимо, ми раді тому, що ви прийняли участь, і давайте все ж таки поговоримо про результати енних вже вихідних. Якщо ми говоримо за кількістю, то це сьомі вихідні зимових чемпіонатів. Розпочнемо за традицією з формату 5 на 5, де Імпайр вдома приймав команду «Золотий резерв», і «Золотий резерв» в не основному своєму складі, без основного нападника, без Євгена Безуглого, без ключових гравців, натомість з Акімом Акіменком, Сергієм Юзвенко і є ще п'ятьма футболістами, тобто одна заміна. А щодо універсалів, змогли перемогти Імпайр, але в дуже і дуже важкому протистоянні. Назар Прокопенко рахунок відкрив, Андрій Федоров, Павло Квитко вже переломили хід зустрічі. Олександр Чуприна отримав гірчичник, внаслідок чого і Андрій Федоров підбив риску 1-3. Золотий резерв здобуває 3 бали в дуже і дуже важкому протистоянні. Фортуна проти Пушки. Це перший поєдинок на правому березі формату 5 на 5, і Фортуна змогла переграти. Фортуна, який є одним з лідерів, Фортуна, яка насправді полюбляє формат 5 на 5, є в мене таке відчуття. І Павло Горлов, який відзначився хет-триком, дуже цьому був радий, що він забиває команді Пушки, забиває аж 3 м'ячі. Чикаго проти Дічі. Ось цей матч нам подарував прекрасні емоції, прекрасні враження. І від цього Чикаго мені сподобалася заключна така розмова з Максимом Крітом. Мовляв, Роман, все окей, сьогодні претензій немає в плані до арбітражу, адже декілька разів Максим дуже шкодувався на арбітрів, які, в принципі, не можна віддавати якусь перевагу команді, але, на його думку, були більш привзятіші до колективу Чикаго. Діч була просто сильнішою. В кінцівці зустрічі Максим Матраєв та Вадим Шурда з передачі таки Максима Матраєва змогли забити два м'ячі, і саме ці голи стали вирішальними, стали доленосними. Феміда проти команди Панішерс і 3-1 рахунок. Панішерс Які, в принципі, мені імпонує як команда, дуже рухливі такі бійці, молоді футболісти. Але ж Феміда, яка підсилилася Антоніо Бароне, це перший легіонер загалом в історії цієї команди. Він відзначається двічі. Ще один гол на Артема Скиба. Артем Юскевич на 38-й хвилині отримав червону картку з команди Паніша, залишивши 2 хвилини в меншості свою команду. І за ці останні 2 хвилини відігратися, як ви розумієте, Панішерс вже не могли. Анджел Сіті, ДРНК, рахунок 5-5, і це одна з головних сенсацій. До того ж, Анджел Сіті після першого тайму перемагали з рахунком 3-1, а далі ДРНК змогли зібратися, під'їхали основні гравці, і Олександр Кононов, який відзначився чотирма забитими м'ячами, зміг врятувати нічийний результат. Old School проти почти дев'ятки, і Old School за рахунок насамперед самовіддачі здобуває черговий вже матч з витягу. Old School, які оновлені, які в прекрасній формі, не тільки я говорю зараз про фізичну, а ще й візуальну прекрасну форму, здобувають як наслідок 3 очки і рухаються вверх до вершин турнірних таблиць. Вікінгс проти Фортуни 2. Вікінги наддосвідчені, маючи Романа Малецького. Він якраз таки є одним з молодих виконавців команди, і Малецький забиває дублем, відзначається дублем. Малецький частенько забиває за команду Вікінгс, він є одним з лідерів, тож це абсолютно не дивина. А Олексій Пророков залишає ворота сухими. Про Фортуну ми ще поговоримо в форматі 8 на 8, але забігаючи наперед, вихідні для Фортуни були, відверто кажучи, не дуже вдалими. Хейтор проти Каскада, і Хейтор просто познущався над Каскадом, 14 голів проти 3. Сансе Енерджі Яр, битва двох команд, які претендують на найкращі позиції, на найкращі місця. Формат 5 на 5, і очки команди поділили, зігравши в нічию якраз таки 5-5 в рамках серії. Це змінювалися, але зачасту саме колектив Яр був попереду, а Санцей Енерджі треба було відігруватися, і відігрувались вони зусиллями Олександра Булгака. А Гріфін у відносно спокійному, як мені здалося, поєдинку, переграв команду Гору 3-1 без Владислава Пасічника, але приїжджає Андрій Науменко. Науменко, який робить своє діло, те ж саме робить і Вадим Костяний. Костяний вже В черговий раз доводить, що він буде боротися за звання найкращого гравця турніру, і це безсумнівно, адже він забиває два м'ячі в серії А, і Гріфіну без нього було б дуже важко. Гріфін, яка команда є одна із найстарших, найдосвідченіших, але ці чоловіки тримаються в лідируючих позиціях, і вони ще поборються загалом за все чемпіонство проти команди Red Family. І це, до речі, заключний буде тур чемпіонату. Гоат поступається Нівкам, Нівки забивають пенальті, Олександр Степанов відзначається на заключній 40-й хвилині. Досить і досить таке скандальне, скандальне пенальті. Я вже чув про нього, я вже його бачив, і свою думку я теж висловив щодо, ну, скоріш за все, таке пенальті ставити просто не можна. Джар проти Рванчестера, якщо за Яр досить і досить важкий матч і бойова нічия 5-5, то Джар проти Рванчестера просто покуражилися, адже забити 12 голів, а пропустити 3 означає дуже і дуже легка перемога. Зірка проти ПСТ-4, це черговий матч в рамках серії F відбувався, де ПСТ-4, здавалося, приїхали майже без замін, а Зірка приїхала ще гіршим складом, бо їх взагалі було всього-навсього 5. І якщо ПСТ-4 було два гравці на лаві для запасних, які могли хоча б періодично відпочивати, то Зірки довелося грати всі 40 хвилин одним тим самим складом. Як наслідок, на три м'ячі забили менше 2-5, і такий підсумок загалом зустрічі. Торнадо проти Київ Юнайтед, 6-3 майорив на табло, і Федір Брага, радіючи технічній перемозі, зараз може суттєво й порадіти саме звичайній перемозі, саме просто перемозі на футбольному полі, що є вдвічі приємніше. А Red Family проти команди Seven, і зустрічалися лідери, купа червоних карток, а саме 3-2 від команди Red Family, одна для команди Seven, а для Seven вона була важливіша, напевно, втричі, бо у Seven був видалений Геннадій Парсіянов, і одну гру він точно пропустить. Артем Яблонько та Артем Комащук отримали по червоній картці, відповідно, від команди Red Family, але що витворив Максим Мороз, врятувавши команду від поразки, ми можемо лише говорити, але я особисто це ще й бачив на власні очі. Тож дуже, дуже рекомендую передивитися, особливо заключні хвилини. Лобов став в рамку, Лобов теж забивав, але Максим Мороз дуже і дуже феєрив і дуже насправді виділявся. Кристал та Колос Донецької області. Я пропоную на цьому матчі навіть не зупинятися, просто 0-5, і це перемога команди Колос, технічна, дострокова. Кристал не змогли зібратися на цю гру, не знаю з яких причин, що будемо виясняти, будемо говорити, але в будь-якому разі 3 очки відійшло до підопічних Євгена Логоша. Сек'юр проти Б1, і Секюр взагалі не зміг забити. Євген Фадєєв, Чайкін та Микола Згорчук відзначалися за команду B1, хоча всі основні гравці Секюра були. І це є дуже дивним в контексті боротьби за чемпіонство. Секюр була одна з лідируючих команд в серії Д, а про турнірні таблиці ми трішки пізніше подивимося. Дружба та колектив ТЛТ. Незручний час для обох команд, але цей час призвів до одного, до тих, хто зміг все ж таки зібрати, зміг якось свої плани перебудувати, ну і повернутися в русло насамперед футбольне. Михайло Коваль відкрив лік забитих голів, Віталій Балла відіграв, Жепко та Ходак. І це рахунок 2-2. Лідери очки поділили. Ви помічаєте тенденцію. Сансе Енерджі Яр 5-5, Дружба ТЛТ 2-2. Очки поділяють саме лідери змагань, саме лідери чемпіонатів. А Тельбін проти колектива Yellow Ray. І тут матч насамперед був дуже і дуже емоційним, враховуючи те, що Yellow Ray відігралися просто на заключній секунді. Сергій Воротило забив цей рятівний четвертий м'яч. Рятівний він був на один заліковий бал. Воротило забив усі чотири голи власної команди, усі чотири голи жовтої субмарини. І жовта субмарина після перемоги над командою ТЛТ, після перемоги над командою Крилої столиці грає в нічию із Тельбіном. 7 балів із 9 можливих в останніх трьох турах, я впевнений, може Сергія Воротила дуже потішити. А СК3 проти столиці, це передостанній, наскільки я знаю, а ні, це навіть останній був поєдинок на правому березі, і рахунок в ньому було зафіксовано 3-7 на користь команди столиці, на користь новачка наших з вами змагання, які, в принципі, прекрасно увірвалися і підтримали наш емоційний дух, нашу емоційну таку залежність футбольну в хорошому плані. Гомін проти дублерів дружби. Ну, дублери дружби, на відміну від основної команди, виглядають взагалі ніяк. Команда десь барахтається на нижніх щаблях турнірної таблиці, але дружба насамперед проговорювала, що одна команда буде топ-топ, а інша буде, так би мовити, просто, просто по фану. Євробіс проти Дарниці Сіті – це черговий поєдинок саме найвищого, найпрекраснішого ешелону. Євробіс не зміг нав'язати таку повноцінну боротьбу. Дарниця Сіті з першої секунди взялися за справу, взялися за діло і взялися за те, щоб заробити 3 бали. Кирило Перінський провів дуже і дуже непоганий матч, а найбільше поєдинок запам'ятався таким ребрендингом, оновленням від капітана 77-го номера Антона Федоренка. Федоренко суттєво змінив імідж, за що отримав низку схвальних відгуків від партнерів, й від всіх вболівальників, ну і за сумісництвом від усіх дівчат, які спостерігають за паном Антоном. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Катетер проти Red Family матч відбувався паралельно грі Everest Tigers. На двох полях грали гравці вищого ешелону, і Катетер бився до останнього проти Red Family. З першого тайму рахунок тримався 1-3. Катетер вже почали в кінці всі знімати голкіпера, грати п'ятого польового, аби нагнітати, аби зрівняти рахунок і заробити хоча б один бал. Але Red Family бере реванш за відбірковий етап за 12 хвилин, де все ж таки команда підопічних Дениса Хруля з рахунком переграла команду, яка зараз рухається на першій позиції і майже вже надягла собі на шию золоті нагороди. А Еверест, підсилившись Тимуром Аркалаєвим в рамку, без шансів був розібраний командою Київ Тайгерс. Тигри – це ще одна звитяга. І дуже довго тигри чекали, чекали свій виграш, бо затягнулася їх серія поразок. Лише в першому турі розібрали як по нотах Колос Донецьку область. Ну і зараз розібрали якраз таки Еверест, 6 балів із купи можливих просто, де були. І Київ Тайгерс, до речі, частенько програвав саме з різницею в один м'яч, що є значно, значно якось сумніше. Ну, напевно, як для нас, так і для команди Київ Тайгерс. Крила столиці проти Десни 4-6 і купа вибачень від арбітрів гри, адже як представників Десни можна було видалити, так і представників команди Крила столиці, але вирішили дограти в повних складах. Все ж таки емоції за цим приїжджають команди сюди, приїжджають в KSL, пограти, зарядитися на робочий тиждень, ну і потім знову доїхати до столичних арен. 4-6, як наслідок, Десна була сильнішою. Тигри 2 проти Легенди Юніон. І тут справжня гольова перестрілка 15-7. Я навіть не хочу озвучувати, хто скільки голів позабивав, бо там кожен оформив як на хет-трик, так покер. А Ріва Сталь поступилася Русанівським Совам. Данило Гуральський, який під'їхав на другий тайм, але все рівно Данило Гуральський не зміг допомогти заробити 3 бали. І Русанівські Сови, як наслідок, Трошки піднялися, трішечки піднялися, ще плюс 3 очки, ще плюс 3 бали в скарбничку. А на яке місце піднялися, ми дізнаємось зовсім скоро. Ще поговоримо про сьогоднішнє протистояння, які вже відбулися або відбуваються паралельно запису даного відеоролика. Пандора переграє Аваланш з рахунком 4-2. Пандора без Момотенків, без Юдіна. Взагалі напад Пандори виглядає на папері без зубу, але є Кравченко, є Холоднюк, які взяли ініціативу на себе і відзначаються вони в кожному поєдинку. Тальне проти Бірфекторі досить скандальний матч, але Тальне перемагає, як мені здалося, дуже спокійно з рахунком 3-0. Пафос проти Київ Редс, який же прекрасний шедевральний красивий гол був першим у команди червоних дьяволів проти Пафосу, але Пафос для Пафоса це насамперед досвід. І досвід тут є дуже і дуже важливим аспектом. Месники проти команди Вінер 2-3. І месники сподобалися, як нав'язали боротьбу. Окремий респект Миколі Вінніченко, який грав із пошкодженням, але на морально-вольових він підтримує команду. Микола Вінніченко, який став найкращим гравцем ледве не цієї зустрічі. Він записав і гол, і гольову передачу, і багато-багато зробив чорнової роботи через пошкодження, але Вінер потрібні були бали, їм потрібні були вони, аби скористатися можливою осічкою Апогея, можливою, і посісти першу сходинку, і в плей-офф зіграти із четвертою командою. Red Devils проти New Life. Безгольовий перший тайм, 25 хвилин, і ми не побачили забитих м'ячів. Вже думали, що голів буде дуже і дуже обмаль, але як наслідок по закінченню 50-ї ми побачили аж 6 м'ячів. 4 від червоних і 2 від команди New Life. Професура Атом 6-3, і цей весь розклад неабияк потішив команду Спартан, яка грала буквально в паралель Апогею Юзовку в центральному протистоянні формату 8 на 8 в черговому турі. Апогей 3-1 переграє Юзовку, так би мовити, дозволю собі такий вислів на досвіді, розібравши, Юзовка вже кинула грати, як мені, суб'єктивна моя думка, кинула грати десь з середини другого тайму, вже не вдавалося створювати такі гольові результативні моменти. А Спартан, бачивши осічки прямих конкурентів в боротьбі за рятувальну таку четверту позицію, яка дозволить поборотися за великий кубок у власному дивізіоні, зміг переграти Мего 1-6 і таки заскочити до верхніх місць. Сокіл Чопович 3-0 проти Гермеса зіграли. Битва Києва, Київ Юнайтед і Київ Сіті 24 закінчилася перемогою саме Київ Юнайтед і номінального господарів зустрічі. Фортуна проти ТСП Юнайтед Матч, який був передостаннім, 1-2. ТСП Юнайтед заробляє 3 бали і в паралель Фратрум переграє Динамік. І це означає, що ТСП Юнайтед потрапляє до верхньої четвірки. І в паралель з нами на сусідньому полі Динамік грає із ТСП Юнайтед і рахунок 1-2. Два матчі, 100 хвилин для Динаміка та ТСП Юнайтед разом із нами. Рахунок 1-2 на користь саме зелених, а це Юнайтед. Формат 5 на 5, і ще три матчі не зіграли. Це Famous Atlanta Regenerations, Нова Англія, СК3 проти Біферс. Це перенесена зустріч. Але 4 матчі відбулося. Questions Mark та Infinity очки поділили. Козаки переграли Хейтер Бі, Ендорфайн поступився СП3, СПТ, даруйте, а Квартал не зміг заробити 3 бали у команди Фамос. Ну, власне кажучи, про результати ми вже всі побігли. Тепер я пропоную зазирнути до турнірних таблиць, які зіграні, до турнірних таблиць. І запальничка ліг, формат 8 на 8, майстер ліга, Апогей, Вінер, Юзовка та Сокіл Чоповичі. Саме така четвірка, півфінальні пари, як ви розумієте, Апогей, Сокіл, Вінер, Юзовка. І рівно за тиждень ми побачимо двох фіналістів і двох команд, які зійдуться в двобої за третю позицію. Київ Редс зіграє з Пафосом, Месники проти Гермеса, і саме такі півфінали у Кубку Престижу. Суперліг, Пандора зійдеться в двобой, а тут ще не зрозуміло з ким, або з ТСП Юнайтед, або з Бір Фекторі, а Тальне, як ви теж розумієте, або з Бір Фекторі, або із ТСП Юнайтед. Аваланш вже поза грою, як і Фортуна, як і Фректрум, так і Динамік. Тут ми ще не можемо говорити про півфінали, бо чекаємо закінчення протистояння Динамік ТСП Юнайтед. Урбан Ліга, Red Devils, і це молоді гравці, які розташувалися на першій сходинці, зігратимуть з командою Спартана. Професура Київ Сіті 24, основний розіграш Урбан Ліги, New Life, Мего, Крістал Юнайтед, Атом. Такий розклад у нас у малому кубку. До формату 5 на 5 ми швиденько переходимо. І тут в нас в одне коло грає серія А. Red Family залишається на першій позиції, на 5 очків менше у Гріфіна, на 6 у Дарниці Сіті. Дарниця Сіті має стільки ж балів, як і Колос. На 3 менше Гора Київ Тайгерс, 6 балів у Євробіса, Катетер 4 очки і по 3 має Кристал та Еверест. Серія Б, Дружба ТЛТ, але навпаки, ТЛТ на першій позиції 13 балів, Дружба 11, стільки ж і у Золотого резерва. По 9 має Діч та Десна, 8 Єлоурей Крила Столиці, 7 у Чикаго, 6 у Емпайра і всього-навсього 2 пункти у команди Тельбін. Серія С.
Яр на першій позиції, 16 очок. Old School йдуть другими, 13 балів, стільки ж і у Sunset Energy. На четвертій позиції розташувалися дублюючий склад Тигрів, маючи у власному доробку 12 балів. Русанівські сови завдяки останній перемозі підіймаються на п'яту позицію, 10 очок, Гомін 6 балів і шоста сходинка, стільки ж балів у почти дев'ятки є у Легенди Юніон і по 3 очки Рівасталь та Дружба 2. Серія Д, де, власне, ми з вами побачимо теж півфінали та фінали. Сек'юр, Гармата, Біфьорс і Столиця сформували майже, але ще не можемо з остаточною впевненістю говорити, бо ще є незіграні матчі, але на цю секунду формують битву за основний трофей. А Торнадо, Печерський Дістрикт, СК-3 та Київ Юнайтед сформували Кубок престижу. Серія Є. ДРНК 19 балів, Хейтор 18, у Фортуни теж 18 очок, Нівки мають 12 і переграли Гот дуже і дуже так сенсаційно в плані результату гри. Гот прекрасний матч нав'язали. Анджел Сіті 10 балів, Квартал 9, Файмус 6, Пушка 5, Гот 1 і 1 бал у команди Каскад. Серія F, Red Family продовжують двома командами просто розташовуватись на верхніх щаблях. Севен має 13 у власному доробку, Феміда 12, стільки ж УЕПСТ 4, по 9 балів Вікінгс та Джар. На сьомій позиції Паніша, стільки ж балів, як і позиція має команда. Рванчестер, дев'ята сходинка, 3 очки, а Зірка 1 бал. Ну і серія G, це заключна. Тут ще теж достеменно невідомо, але одне ми знаємо точно: козаки будуть очолювати СП3. Гра можуть посісти СПТ, даруйте, як другу, так і третю сходинку. Це все залежить від зустрічі Нової Англії, яка відбудеться за декілька хвилин. Власне, ось такі видалися підсумки туру. Черговий тиждень вже позаду. Ми вдячні вам за те, що ви обираєте нас. Ми вдячні вам за те, що ви доїжджаєте. Тим часом ТСП Юнайтед забиває свій третій гол. Емоції бурлюють, життя продовжується. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. І ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Мене звати Мамчур Роман.